Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна міцний залізний цвях так несподівано забила в домовину. Страшенно важко залишаєш ран, коли мою країну роздирають. Низький уклін і вічна пам'ять вам, тому що в нас герої не вмирають. Сергій Камінський, Сергій Петров, Василь Івкун, Олександр Перепелиця, Сергій Дерен, Борис Мар'янович, Олександр Кудима, Борис Стоцький, Василь Віняр, Ігор Джигринюк, Олександр Мельник, Євгеній Сециков, Віктор Кирган, Сергій Наконечний, Пантелеймон Собко, Максим Слободянюк, Сергій Дердуга, Юрій Щербак, Максим Швець, Юрій Кайнар, Степан Міхай, Володимир Цибульський, Олександр Крамаренко, Сергій Калітник, Руслан Вітинський, Ігор Дмитрашик, Володимир Вакар, Єгор Головчанський, В'ячеслав Баранецький, Денис Ніколіца, Василь Апанасенко, Олексій Нестеров, Валентин Іляшенко, Сергій Розгуляєв, Сергій Даниленко, Сергій Шинкарук, Сергій Сташко, Сергій Петров, Олександр Дучов, Віталій Мазур, Віталій Червоножка, Сергій Цибульський, Володимир Богуцький, Анатолій Калетник, Іван Ліщинський, Олександр Троценко, Андрій Стеценко, Олександр Боднар, Владислав Побережний, Павло Уманець, Василь Чорній, Євгеній Патрина, Володимир Колодніцький, Валентин Мовчанський, Олександр Карпенко, Володимир Косич, Олег Пташник.
Коли закінчаться бої, останній постріл пролунає, і мати сина виглядає, коли закінчаться бої. Ні повідомлень, ні дзвінків, мовчить маленький стільниковий, в якому є один лиш номер, ні повідомлень, ні дзвінків.
Коли малого сина колихала, завітну мрію у душі плекала, хороше тільки щоб йому збулося, і краще сину, ніж батькам жилося. А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться в дім отчий. Коли проліється рідна кров, як збита птаха крикне мати, цієї ж миті буде знати, коли проліється рідна кров, вона стоїть біля вікна, вона з війни чекає сина, і віддає, він не загинув, вона стоїть біля вікна, коли малого сина колихала, завітну мрію у душі плекала, хороше тільки щоб йому збулося, і краще сину, ніж батькам жилося. А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться в дім отчий.
Усього є своя межа, усім нам по ділам воздасться, не війна війнах і в нещастя, у всього є своя межа.
Коли закінчиться війна, на небі сонце засміється, її не витримає серце, коли ж закінчиться війна, коли малого сина колихала, завітну мрію у душі плекала, хороше тільки щоб йому збулося, і краще сину, ніж батькам жилося. А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться Дім мовчить.